Я, я Господь, немає Спасителя окрім мене, каже Господь Вседержитель. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні отці протоігумени, отці ігумени, преподобні сестри, настоятельки наших спільнот і згромаджень, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні насельники цієї Василіянської обителі тут у Києві, на славній Львівській площі, дорогі парафіяни цього храму, цієї парафії, і так численно сьогодні зійшлися, щоб святкувати свій храмовий праздник, свято, престольний храмовий праздник цього, цього, цього храму. Дорогі брати і сестри, які зараз з нами лучаться в цій молитві в різних куточках України і світу, дорогі діти, дорога молоде, Христос народився. Сьогодні в одному дні ми святкуємо три події. Сьогодні восьмий день після Різдва Христового Христова Церква згадує день обрізання і наіменування Господа нашого Ісуса Христа. Але теж сьогодні є день відходу до вічності великого Отця і Учителя Церкви, святого Василія Великого. Тому сьогодні святкуємо день його пам'яті. Але теж і сьогодні починаємо з вами новий календарний рік. Начебто заглядаємо в майбутнє, слухаючи Боже Слово про минулі діла Божі, намагаємося зрозуміти, що Господь Бог буде чинити сьогодні з нами. А ще важливіше, а що ж буде далі? Яким буде наше майбутнє? Минуле, сьогодення і майбутнє сьогодні зустрічаються в один день в тих трьох подіях. Божий голос, який сьогодні до нас лунає, є надзвичайно глибокий і промовистий. Давайте прислухаємося до нього. Що ж нам Господь Бог сьогодні, в цей день, в цю мить хоче сказати? Найперше, споминаючи день, восьмий день після Різдва Христового, ми сьогодні бачимо, що народження дитини не є тільки приватною подією якоїсь окремо взятої сім'ї. Народження дитини є подією цілого народу. Тому що кожна людина є великим скарбом свого народу. Немає більшого скарбу в тому чи іншому народі, як ті люди, які його складають. І ось згідно стародавньої традиції, після народження дитину потрібно було показати людям.
В єврейській традиції, відповідно до приписів закону Мойсея, таким моментом, коли вся громада не тільки прийшла подивитися на нового свого члена, але його приймала як одного із своїх, був восьмий день після народження, де за законом Мойсея та дитина, якщо йдеться про хлопчика, отримувала обрізання, тобто отримувала ознаку на своєму тілі приналежності до Божого народу, того, який Бог собі вибрав усіх, спосеред усіх інших народів світу і дав йому окреме завдання і місію бути свідком, обличчям Божим серед інших народів і племен землі. Сьогодні Христос начебто сповняє на собі припис цього закону, але дає йому нового значення, сповняючи, наповняє іншим змістом. Сьогодні він отримує ім'я Ісус, що означає Господь спасає, Єгошуа. Цікаво, що той Бог, який себе об'явив Мойсеєві як той, що є, сьогодні приймає начебто інше, нове ім'я. Сьогодні Господь Бог себе показує і називає себе Спасителем. Він не просто є, є десь там. Ні, він є зі своїм народом. Більше того, в імені Ісус міститься проголошення певної дії Божої. Бог є той, що не просто є, але спасає, рятує, визволяє свій народ. Ім'я кожної людини означало певне завдання, життєву місію, яку та людина отримувала. Коли Син Божий став сином людським, сини і дочки людські отримали можливість стати синами і доньками живого Бога. Отримали запевнення, що Господь Бог рятує, спасає, як вчора, так сьогодні і завтра. Бо Він завжди один і той самий і навіки. Христос, Син Божий, приходить, народжується у людському тілі для того, щоб бути спасінням для кожного, хто вірує. Великі діла Божі Господь творить у тому, у серці того, хто вірує. А що сьогодні нам хоче сказати святий Василій Великий?
Коли хтось відходить у вічність, часом цей момент ми називаємо не смертю, бо хто вірує в Бога, не вмирає, але від одного життя переходить в інше. Часом цей момент ми називаємо народженням до неба. Тому святкуємо в житті святих не день їхнього народження у тілі, а день їхнього народження до неба. Сьогодні Василій Великий нам каже, знаєте, коли Христос сьогодні хоче народитися у житті кожної людини, це не є якась метафора. Коли є момент Різдва Христового в мені, у вас, цим моментом народження Спасителя у людині є таїнство хрещення. Тому то старозавітнє обрізання було лише прообразом якогось нерукотворного обрізання, яке людина отримує у таїнстві хрещення через особу Ісуса Христа. Про це сьогодні нам каже апостол Павло у посланні до Колосян. Він нам ще раз пригадує, що в Ісусі Христі, в тому восьмиденному дитятку, яке сьогодні отримує своє ім'я, тілесно спочиває уся повнота Божества. І ми маємо участь у тій повноті через таїнство хрещення. Ми стаємо членами єдиного тіла Христового, яким є церква. І те членство, той момент, коли ми стаємо членами нового Божого народу, тіла Христового, є моментом нашого хрещення. Тому каже нам Григорій Великий, що момент народження глави є моментом народження усього тіла. Таким чином, Василій Великий нам каже сьогодні, Христос через твоє особисте хрещення обрізав тебе обрізанням нерукотворним і зробив тебе причасником, причасницею своєї повноти. І його ім'я сьогодні закарбоване у твоєму серці. Сьогодні до тебе приходить твій особистий Спаситель. Василій Великий у своєму житті якраз і об'являв цю дію Божу, показував, що Бог не просто каже, а те, що каже, стає дійсністю. Слово Боже завжди стає подією. Тому він був таким великим, як ми сьогодні його називаємо, великим реформатором монашого життя, учителем церкви, який міг людськими словами передати нам вчення церкви про Пресвяту Троїцю.
великим реформатором соціального його служіння Вселенської церкви у четвертому столітті. Тому сьогодні ми святкуємо свято монашества, зокрема спільнотної форми життя богопосвячених осіб. Василій Великий каже, Бог діє. Діяв у його житті, буде і хоче діяти у нашому житті і в історії людства сьогодні. Але слухаючи те Боже Слово, що означає воно сьогодні для нас, які вступаємо у новий рік? Дозвольте мені всіх вас привітати з тим новим роком. Ви знаєте, що цей рік є особливий в історії Вселенської церкви. Він отримав окрему назву, окреме ім'я. Рік дві тисячі двадцять п'ятий у Вселенській церкві є проголошений роком надії. Надії певної, надії, яка не засоромить, християнської надії, зміст якої ми вже маємо. Ми надіємося не на щось ефімерне, таке примарливе. Ні. Ми надіємося на повноту того, чого вже маємо. Так як тато і мама надіються, що її син, доня виросте, вона вже бачить свою дитину, але сподівається на розквіт того життя, яке принесла у світ. Так само і у таїнстві хрещення ми отримуємо зародок вічного життя у нашому серці і надіємося на те, що воно об'явиться у всій своїй повноті. Тому, вступаючи в новий рік, ми, християни, входимо в нього з надією. Давайте прислухаємося, що каже на новий рік нам святий Іван Золотоустий. Він каже, знаєте, дуже часто люди зі страхом дивляться в майбутнє. Думають, а що ж той новий день, новий рік мені принесе? Каже Іван Золотоустий, немає нового дня чи нового року, який би був добрим або злим сам у собі, зі своєї природи. Добрим той час, той день, той рік роблять добрі або злі діла людини. Людина може зробити новий рік добрим, благословенним лише тоді, коли дозволить Богові через неї чинити добрі діла, які будуть благословенням для цього народу.
Ми є з вами будівниками нашого майбутнього. Наше майбутнє починається вже тепер. Так як ми сьогодні будемо проживати свій день, таким і буде цілий рік. Недаремно кажуть, як зустрінеш рік, так його і проведеш. Каже Іван Золотоустий, якщо ви почнете новий рік з гріха, з своїх пристрастей, зокрема, він говорить про гріх пиятики і інших людських вад, так ти рабом тих пристрастей той рік наповниш злом. І нічого доброго тобі той рік не приведе. Тому сьогодні давайте почнемо цей новий рік у повноті Божого благословення. Я дякую, що ви всі сьогодні на початку року є у храмі. Приймете тіло і кров нашого Спасителя у таїнстві Євхаристії, будете причасниками тої повноти Божества, яка тілесно спочиває сьогодні у тілі Його Святої Церкви. Ми так хочемо, щоб цей новий рік був роком миру, роком перемоги. Але перемога здобувається кожного дня. Найперше перемогою над своїми власними гріхами. Ми можемо дуже багато говорити про гріхи, немочі, погані вчинки інших людей, навіть інших народів. А давайте будемо чинити добро вже сьогодні самі. Свого часу блаженніший Любомир сказав так: якщо ви чините добро, ви вже є дуже сильні. Давайте ми одягнемося у повноту сили добра і разом зробимо цей новий рік роком благодаті, роком сили, роком перемоги, роком миру, про який так усі молимося. Святий Василій Великий, ти сьогодні стоїш перед Божим престолом. Молися за твою церкву, за твій народ. Молися за мир і перемогу багатостраждальної України. З Новим роком усім вас! Христос народився!